Отже, вирішив пофарбувати я колісні диски. А спочатку вони були ось такі, дуже брудні всередині і ззовні. Це я вже помив. Але помити гарно не, не виходить, тому що є пошкодження фарби, і цей бруд застряг у пошкодженнях фарби. От. Як пофарбувати диски? Не питайте. Не маю жодного уявлення. Зараз просто мию. Що робити далі, не маю жодного уявлення. Пробую наждачечкою познімати оці всі завусенці, що є на фарбі пошкодження, просто загладити. Використовую для першого початочку вісімдесятку або сотку. Перевіряю, наскільки гладке. Також, де можна дістати цією штучкою, роблю, щоб не руками. Гарненько зачистив внутрішню сторону. Перевірив, щоб не було задирів, була гладенькою. Можна просто рукою. Ось так воно виглядає. З іншої сторони теж маю трошки роботи. Не знаю, чи камера покаже. Тут видно, є такі теж ознаки корозії. От місцями трошки царапинки. І це все треба замотувати дрібною наждачкою, десь там триста шістдесятою, чотирьохсотою, можна і більше, там п'ятисоткою і так далі. Найкраще то робити з водичкою або з будь-якою рідиною. Воно виходить трошечки і швидше виходить, і більш якісно. І наждачки значно менше витрачається, як, ніж шліфувати на суху. Наступним кроком все знежирюю, також прибираю пил з бензином. Особливо ось в тих місцях, де йде дотик до гуми, тому що там змазки залишаються від шиномонтажу.
Так само одразу помив гарненько із середини. Далі роблю гуму малярним скотчем. Далі просто з балончика. Далі все те саме з іншого боку.